Привіт! Вітаю тебе в зайнятому бізнесі. Я збираюсь дати тобі швиденький туторіал, обіцяю, це багато часу не займе. Гра досить проста. Просто візьми заказ клієнта і потім зроби, що вони хочуть, і дай їм це. Коли ти получаєш гроші, ти можеш купляти апгрейди, а також прокачувати скільки ти... Чого, блядь? І також прокачувати, скільки ти різних предметів продаєш за які бабки. З часом, як ти граєш гру, ти будеш підвищувати свій рівень. Використовуй геми, щоб підвищувати рівень, щоб купляти довготривалі кар'єрні апгрейди. Удачі з твоїм першим бізнесом. Давай. Зразу купляємо, зразу купляємо. Мені вже подобається гуїшка, тому я не проти. Давай. Що будемо грати? Так. Що ж, ми зразу все купляємо, бо ж в мене купа левелів. Sneaky Mouse. Hands full. Take order. Give. And you want one more? Alright, no problem. Окей. Тримай. По 92 долара. А ти хороша людина. Що ж, тут є магазин, тут є апгрейди. Купляємо все на максимум, тому що в мене купа денег. У нас жорсткий буст зразу з самого початку. Так. Take order. Take order. Один лимонадик ти хочеш, дам? Що буде? Прошу. Лимонадик. Прошу. Ще один лимонадик. Прошу. Беремо його замовлення. Не знаю, ладно. Season Pass тут є. Тут є Construction. Next Business. Давайте. Подивимося, що з цього вийде. Тепер у нас бізнес. Чого? Building new business. Не знаю, що зараз буде, але побачимо. Congratulations on unlocking the hot dog stand. As you keep upgrading and expanding your business, you unlock more products to sell. In case you didn't know, you can invite your friends to help you run your business. Good luck with the hot dog stand. Коротше, він сказав, що в нас новий бізнес. Ууу, офігеть, 15 євро, вау. Коротше, все на максимум качаємо, у мене купа денег просто. Зразу апгрейди купляємо, а мені так куплені всі. Тримай.
Банан до нас прийшов. А ну. Погнали. Тримай. Апгрейдом то все. Так, в принципі, я все розумію, але де тут мальчик один? О, тримай. У мене був раб, але він десь зник. Я не знаю, де він. Ще соду додаємо. Мені треба роботенок тут мій, коротше. А я не знаю, де він. Ого. Так, а що ви хочете, пане? Два ходога? А, я понял. Тримай. Тримайте. Все. Підходьте наступний. О, наступний. Следующий. Алло, люди. О, де мене всі деньги пропали? Take order. Один ходог. Гаразд. Баум. Тримайте. Наступний. Прошу, наступний. А, новий бізнес, нове того. У мене деньги тут немає, да? Take order. Так, давай. Тримайте. Тримайте. Дякую. Наступний. Так, claim rewards. Ой, геми дали. Наступний. А, вже прийшов. Хоч дві соди. Окей, зараз буде. Давайте. Тримай. Ще один. Тримайте. Ого, у мене багато грошей. Давайте нас наймемо якогось роботника. Max Customer до двох. Тепер у нас буде дві людини приходити. Гаразд, наступний. Take order. Тримай. Беремо цього, він так само хоче соду. Тримай. Так, це йому дасть, напевно, вже. Прокачаємо гриль ще трохи. І можна буде соду прокачати, щоб легше фармити. Наступний. Так, можна прокачати ще одну гриль. І ходовище там прокачати. Так, приготуємо йому ходог. А, зайнято.
Наступний. Соду. Добре. Прошу. Готово вже не потрібно. Я вже приготував. Наступний. Take order. Дві коли. Окей. Тримайте. Наступний. Дві коли. Тримайте. Ой, що за херня? Що я роблю? Так. Another table. Ну, можна table і hot dog time. В принципі, все, на easy. Що він хоче? Хоче дві крем-соди. Тримайте. О, ще одна людинка прийшла. Хот-дог. Тримайте. О, ще один йде. Давайте той столик бере, чи цей столик беру, окей. Без того, без сама. Ну, ти поняв. Коло хоче. Забери його заказ. Я заберу цього. Хоче ще дві коли. In use. Тримай. Той вже йде готувати інший. Що можна прокачати? Можна цю штуку прокачати, тому що дуже довго робиться. Так, ще раз. І це можна ще раз. Чекаємо. Take order. Дві соди. Раз, два. Прошу. Ти приготуй соду, добре. Наступний. Так, soda time. Прокачаємо. Ще дуже багато прокачок є. Ні, системка прикольна, взагалі класна штука. Мені подобається. Прошу. Take order. Два ходога. Прошу. Да, купляємо. Шучу, не купляємо, денег нема. Магазин гарний, кстати, мені подобається. Дуже прикольний, такий необичний. Колись був обичний. Take order. Дві крем-соди. Прошу. У, як вас багато набігло. Ходоги. Давай, приготуємо тобі два ходоги. Тримай, до побачення. Ставте 5 звёзд. Дві крем-соди. Прошу. Ні, ще одна. А, ти вже приготував? Блін, не крем-соду. Ну добре. От той ходог йому тоді я поки крем-соду дам комусь. Може, ти хочеш крем-соду? Тримай.
Раз. Два. Готово. Так, прокачуємо. Ну, ще один worker. Непогано. Ну все, працюйте тоді двоє. А я буду отдыхать. Я заслужив. Що тут якісь прикольчики? Так, бізнес-план. Ого, тут бізнесів можна зробити. Тун-тун-тун-тун-тун. Капець, у нас дракошка приходить вже аж. У нас дракони вже йдуть, прикиньте. Так, приготуємо хот-дог. Тримай. Апгрейдом. Реально. Давайте дві. Так, наступний. Так, прокачаємо все на максимум. Чекаємо наступного. Може, ти крем-соду хочеш? Не хоче крем-соди. Так, до нас ще хтось іде. А що ви хочете? Крем-сода, тримайте. Зразу є вже готова. $500 за крем-соду, капець. Хот-дог, гаразд. Тримайте. Наступний. Hot dog time прокачаю. Ще три апгрейди, я, в принципі, можу новий бізнес відкрити. Офігенно. Так, take order. Готуємо хот-дог йому. Ой. Ой-ой-ой. Сюма, давай. Що ви хочете? Тримайте. Що ви хочете? Тримайте. Так, приготуємо хот-дог один. Добрий день. Що ви бажаєте? Тримайте. Ой. Помилився. Тримайте. Гаразд. Наступний. Take order. Хот-дог вам. Гаразд, no проблем. Тримайте. А вам що? Дві крем-соди. Я понял. Тримайте. Зараз вам несу другий. Купляємо сам Really Serious Hot Dog Making. Третій гриль, наш мені третій гриль. Так. Тримайте. Приготуємо хот-дог. Тримай. Я йому дав? Я йому дав вроді. Так, ще один апгрейд. І зараз буде останній апгрейд. І все. Хай працюють, коротше, мої роботники. Що вони тут? Зайві мене чи що?
<coughs> Ой. Так, ще 3000 в мене і буде все готово. А буде чайові кидати якісь, ні? А от, чайові. На півко. Так, тут колись кофе-магазин вже. Ого. Мило. 2900 і ще 600 доларів, будь ласка. Я так поняв, нам треба допомогти, бо тому що ви що там дуже справляєтесь, мої друзі. Апгрейд. І все, у нас новий бізнес. Дуже скоро, дуже скоро. Так, приготуємо ходоги. Хтось бажає ходоги? Може ви? Так, звісно. Тримайте. Наступний. Крем-сода. Раз. Тримайте. Наступний. Два ходоги. Зараз буде. Секунду. Перший є. Другий є, дякую. До побачення. Take order. Три крем-соди. Ого. Тримайте. Дякую, до побачення. Вам ходоги вже принесли. Дякую. Що? Новий бізнес. Погнали! Фух. В общепіті я ще не работав. Не дай бог. Hey, you upgraded your business to ice cream shop. In case you didn't know, you can customize your workers in the customs menu. By the way, I've got a friend who's a chef who might be interested in working with you. I'll reach out again soon. Дякую. Так, бізнес-план у нас ось такий. Claim rewards. І мені дають знову геми. Одразу прокачуємося на максимум. Продовжуємо. Добрий день. Морозиво зараз буде, секунду. Прошу. Дякую. Так, подарок. Знов геми дали. Так, знову це прокачуємо. Наступний. Добрий день, раді вітати вас. Ви бородач, у вас класна борода. Два морозива зараз буде. Тільки не замажтесь. Будь ласка. І друге морозиво. До побачення. Прокачуємо. Так, нам треба робітник. Він коштує, я ще не можу його купити поки що. Добрий день, вітаю вас в нашому магазині. Що ви бажаєте? У нас вибір невеликий, одне морозиво є. <laughs> Раз, два. Прошу. І ще два морозива, да? Одне, тобто. Тримайте, будь ласка. Дякую. Так, Макс Кастомер за двох.
Добрий день. Два морозива, гаразд. Два. Прошу. Що ви бажаєте? Також одне морозиво зараз буде. Ви у нас пріоритетний, тому що ви бажаєте лише одне. У нас все, поняли? Так що в одній руки тільки два морозива. Наступний. Вітаю вас. Що ви бажаєте? Одне морозиво, гаразд. Прошу. Добрий день. Морозиво зараз буде. Одну хвильку. Тримайте. Апгрейди, баємо за машин. Травовий, тут є мусорка, ого. Другий раз замітив вже. Добрий день. Одне морозиво, зараз буде. Чу-чу-чу-чу-чу. Прошу. Добрий день. Морозиво зараз буде. Прошу. Наступний. Добрий день, вітаю вас. Що бажаєте? Морозиво зараз буде. Прошу. Купляємо. У, ще таку штуку. Добрий день, вітаю вас. Морозиво зараз буде. Прошу. Прокачаємо це. Добрий день, вітаю вас. Гаразд, зараз буде. Прошу. Наступний. Добрий день, вітаю вас. Добре, зараз буде. Прошу. Наступний. У, яка ти чорна. Загоріла. Дубай пролетіла. Ну, морозиво зараз буде. Два руки, два лише в руки, добре? Другий раз не приходьте. Тримайте, з вас 5 зв'язд. Добрий день. Два тих. Добре, зараз буде. Так, прошу. І ще один. Прошу. Купляємо роботягу собі. Ice Cream Cone Time. Добрий день. Зараз буде. Ладно. Ось така темка, коротше. Пограла трошки в ігрушки. Тому мені сподобалась, в принципі, ігрушка. Дуже мила, прикольна, комфортна. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, ставте дізлайки, підписки, відписки. І побачимося в наступному відео. Підписок людей багато. Вау. Ну добре. Всім удачі і всім пока-пока. Цьом-цьом. Мяу.